Казки українською з доктором Комаровським.
Олена Карпенко. Сонечка і Сонечко. У старенькій хатині разом із батьками жила дівчинка Сонечка. Вона дуже любила рожевий колір. Ну, яка маленька дівчинка, спитаєте ви, не любить рожевого? І то правда, у дівчат стільки рожевих сукенок, бантиків та іграшок, що годі й мріяти. Але Соня була незвичайною маленькою дівчинкою. В неї була таємниця. Щоранку, коли навіть птахи ще спали, а на вулиці було темно-темно і сиро від нічної роси, Соня крізь сон чула. Прокидайся, сонечко, моя люба донечко. І сну наче й не було. Соня зістрибувала з ліжка, тихесенько минала кімнату мами й тата, аби не розбудити їх. Навпомацки йшла до сіней та із зусиллям, відчинивши важкі дубові двері, виходила на двір. Ранкова свіжість пробирала її босі ніжки, з рота йшла тепла пара. Соня щулилася, розминаючи змерзлі пальчики й сутулячи тендітні плечі. Та баритися було не можна. Потрібно було знайти відерце. А воно щораз було в якомусь іншому, непередбачуваному місці. То у клуні, поміж татових інструментів і банок із консервацією, то під старим дерев'яним возом, який гучно скрипів і кульгав на одне колесо, то ген під осокором на вигоні, то в курятнику чи в льоху серед павутиння. Одного разу відерце навіть висіло на даху, на самому конику, мотузкою причеплене до пічної труби. Знайти його в сутінках було непросто, але Соня знала, що це дуже, дуже важливо. Тому, потираючи ручки від холоду, вона бігала подвір'ям, зазираючи в усі куточки. Попід ганком у ящику зі старим ганчір'ям вовтузилися ще сліпі кошенята, а смугаста маська гнучко потягувалася та позіхала. На горищі подекуди несміливо цвірінькали горобчики, міркуючи, чи варто вже прокидатися й летіти до соняшникового поля, чи можна покуняти ще хоч кілька солодких хвилин. Сонечко, сонцю, ну де ж відерце? Питала Соня тихенько. Куди ти його сьогодні заховало, га?
Горобці потроху визирали з-під даху, хлопали крильцями, обтрушувалися, наїжачуючи пір'я, та ліниво спостерігали за метушнею маленької Соні в рожевій нічній сорочці. Сонечко, та де ж воно? Може, ти забуло про мене? Чи фарба скінчилася? В мами часто щось закінчується, масло чи сіль, наприклад. Люба донечко моя, ну як же в мене могла закінчитися фарба, якщо вона з моїх яскравих променів? Відповідало тоді сонце з-за обрію. Тихенько так відповідало, щоб лише Соня своїм внутрішнім слухом чула. Тоді сонечка заспокоювалася та продовжувала пошуки. Аж раптом ось воно, за сараєм, просто на полуничних грядках. Ура! Нарешті! Вигукувала Соня і осікалася, злякавшись, що її голос може розбудити батьків. Дівчинка радісно бралася за відерце. Воно було легесеньке, мов посмішка, і з нього вихлюпувалася рожева фарба сонця. Це була найкрасивіша фарба у світі. Подекуди з домішками жовтого, помаранчевого, вишневого і фіолетового. А на самому дні, Соня знала це, було так червоно-гаряче, що можна було би й пиріжки пекти. Татовою драбиною Соня дряпалася на самий дах і, вмостивши відерце на димарі, вмочувала пальчики у фарбу. Сонячна фарба крапала з пальців. І де Соня бризкала, там розпускалися квіти. Але найбільше дівчинка полюбляла вставати навшпиньки, дотягуватися до маленької хмаринки і мастити їй носа рожевим. Хмаринка сміялася, бо їй було лоскотно і приємно. А тоді підлітала інша хмаринка і підставляла свій пухкий бік. А вже за мить вона, сміючись, чимдуж летіла до обрію та, зазираючи за нього, кричала: «Гей, сонечко ясне, вставай, чуєш, бо дівчинка Соня вже нас помалювала, і небо гарне, як ніколи. Ну ж бо, помилуйся на нас». Сонце всміхалося хмарині, заправляло прядку променів за вухо та повільно кивало головою. Добре, я зараз.
А до Соні вже була ціла черга. Хмаринки штовхалися і стрибали, літали навипередки та весело сміялися. Дівчинка мастила їх сонячною фарбою, і небеса ставали радісними та кольоровими. Жирною смугою дівчинка малювала обрій, плескала на стіни сусідських хат, бризкала на ліс і поле. І чим глибше сонечка занурювала руки у променисту суміш, тим червонішим ставало все навколо. Останніми краплями найгарячішого кольору Соня завжди мастила струнку тополю над річкою та небокрай поза нею. Саме там і сходило сонце. Воно роздивлялося розмальований Сонею світ і задоволено всміхалося. Доню, дякую тобі, моя чарівна художнице. Ти так добре все підготувала до моєї появи. Хто би ще, як не ти, міг би так розмалювати хмари та ліс? Яка ж ти в мене талановита, сонечко! Соня всміхалася і тягнулася обіймами до сонця. Її долоні у рожево-помаранчевих розводах та вимащена фарбою нічна сорочка світилися ошатним золотом. Тепло і радість розливалися тілом. Їй було так легко і солодко, що не хотілося навіть дихати, аби не зруйнувати чари. Соня заплющувала очі та відчувала, як сонце обіймає її, ніжно гойдаючи у променях. Тихо, тихо. Так тривало лише одну коротку мить, а потім легенький вітрець дмухав на Соню, і всі рожево-золоті блискітки розліталися по світу. Вони осідали біля дитячих ліжечок, і тоді малюки крізь сон чули. Просинайся, моє сонечко, вже ранок. І тисячі мам брали своїх діток на руки. А тим часом Соня, щаслива та усміхнена, спускалася з даху під уважним наглядом сонця та йшла до хати будити своїх земних батьків. Мамо, тато, вже ранок, прокидайтеся! Батьки потягувалися і визирали у вікно. Схід сонця, краса, замріяно казав тато.
Соня застрибувала до батьків у ліжко, а мама кутала її теплі зі сну ніжки у ковдру. Подивися на ту крихітну хмарку, що попід самим обрієм. Бачиш? Мама вказувала Соні на небо між фіранками. На ту, що схожа на гребінець у нашого півника? Перепитувала Соня. Так, саме на гребінець, як ти добре підмітила. Просто вона аж дуже червона. Саме так, червона-червона. Мама замріяно пестила дочине русяве волоссячко. Жодна людина не здатна намалювати таку красу, яку творить сама природа. Соня, ховаючи усміх у кутиках вуст, відповідала. Чому жодна? От я би змогла. То, може, ти художницею станеш? Може. Кінець казки.